Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, два, соловейко в гаю свиснув да раз. Соловейко рідний брат,
Випросили, блін. Незалежності Україна туди.
Слава козацькому роду! Дівча з хати да раз, два, виклич мені дівча з хати да раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати да раз, два, щось я маю їй сказати да раз. Щось я маю.
Его ссылают сюда, в Соловецкую обитель. Так вот, ссылают сюда 85-летнего старца. Здесь он проводит 25 лет. В возрасте 110 лет он получает грамоту. Грамоту от Александра Первого, в которой говорится, что он, в принципе, может поселиться, он свободен и может поселиться где ему угодно. Ну, фактически издевательская грамота для старца полуслепого в 110 лет. Так вот, он отвечает, что никуда он отсюда не уедет, потому что родственники все уже мертвы, да и, собственно, он сам очень-очень стар. И здесь он остается с монахами. Так вот, здесь он проживает еще 2 года. В возрасте 112 лет он здесь умирает. Перед смертью он дарит монастырю Золотое Евангелие стоимостью 2435 рублей. Так вот, это Евангелие хранится в оружейной палате Московского Кремля. Ну а деньги это действительно сумасшедшие на то время, если на эти деньги можно было расписать монастырь и устроить собор. Так.
День Незалежності України в пам'ять про видатного козацького отамана Петра Калнишевського. Пом'янемо свічечкою. Вогонь пройшов через Хортицю, Москву, Архангельськ і сюди на Соловецькі острови. В пам'ять про нашого останнього кошового запорізького Петра Калнишевського, про людину сильної волі, справжнього українця, нам як батько рідний. Пом'янемо його хвилиною мовчання.
Ти віриш, що досі триває бій, що кров'ю полита сира земля, навіки спинився час, коли ти впав з коня. Ти, мабуть, не бачив і не відчув мить, коли вічним сном заснув, востаннє побачивши ці вільні небеса. Крізь сни та крізь мрії пройде твоя душа, по росі промайне сльоза. Твої сини та онуки триматимуть в серцях подвиг твій, він і вкаже шлях.
Я з України в Україну їду навколо світу. Ду-ту-ру-ту. Я з України і в Україну тулю навколо кулі. Ду-ту-ру-ту. Для пройди світа в дорозі, розумієш, либонь, перевірені друзі, лиш кевлар та карбон. Друг прикриє коліна, світ колін не жаліє, та факт. Моє терте покоління обирає асфальт. Я з України і в Україну їду навколо світу.
Я з України і в Україну тулю навколо кулі. Для пройди світа в дорозі, розумієш, либонь, надзвичайний перехожий, вода і вогонь, доки вітер надії навертає на мрії сльозам. Погуляєм на весіллі, як повернусь назад.
Дозвольте вас привітати з Днем Незалежності. І в цей символічний день, коли ми знаходимося на Соловецькому архіпелагі, біля Соловецького монастиря, я хочу вам побажати єдине.
Хресто-Преображенського.
Будьте завжди вільними, щирими, багатими і здоровими. І пам'ятайте, хто вам це все приніс. Пам'ятайте всіх козаків, які загинули за цю землю. Пам'ятайте Петра Калнишевського, який відсидів тут 25 років. Він не засидів не для себе. Він відсидів тут 25 років за нас. Тому що, щоб на своєму прикладі показати, що козацькому роду ніколи не буде переводу. Щоб показати, що волю не можна зламати. Що ми повинні бути і жити вільним народом. Україна за незалежність! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
То прийнятий до Національної спілки журналістів на висоті 1800 метрів над землею, вірніше над Білим морем.
Ще й по дорозі на Соловки.
От. За повернення у професію журналіста тієї козацької жилки, якої не вистачало досі, яка повинна бути в професії журналіста. Авантюра, стремління до пригод, прагнення того, щоб бути справжнім журналістом і справжнім українцем. Давай, за сьогоднішній день, за День Незалежності.
Вітаємо!
Україна святом!
Будьмо.
Святом!
Повернусь назад, я з України і в Україну їду навколо світу. Я з України і в Україну тулю навколо кулі. Я з України і в Україну їду навколо світу. Я з України і в Україну тулю навколо кулі.
Боляче ступати по землі, яка наскрізь просочена кров'ю українців. Там, за різними даними, знайшли смерть від 120 до 150 тисяч наших земляків. Найбільше у Соловках вразив ліс біля Сокирної гори.
Уявіть, яскраво зелені дерева. Такі зелені, що це не можна передати. У нас таких немає. І чорні темні стовбури. Тиша, ні вітру, нічого. Цей ліс знаходиться біля відомої катівні на Соловках, де знущалися над людьми просто невимовно. Якщо туди відправляли, то це означало одне: назад звідти не повернешся. І в цьому лісі вже не вистачало місця, щоб ховати людей. Їх просто кидали під дерева. А на дереві, на стовбурі, ножом вирізали черговий хрест. І от ви не уявляєте, як важко йти по цьому лісі, коли навколо тебе природа, коли ти розумієш, що ти знаходишся начебто в святому місці, де церкви, монастир, а під ногами у тебе земля, в якій, мабуть, на квадратний метр поховано українців більше, ніж у нас на наших місцевих кладовищах. Це було важко. І всюди, де ми проходили по Соловках, нам зустрічалися сліди наших земляків. Коли просто у залі музею, де розміщені фотографії 33 розстріляних, знаходиш уманчанина Петра Дерещука, який звичайний сільський вчитель, потрапив туди, пробував підняти повстання. І він його підняв, і він майже переміг. Але його зрадив один зек, який здав. І от дивишся на це все, і виникає дике бажання відправити нашого комуніста Петра Симоненка і всю оцю червону братію туди на Соловки, пожити в тих бараках, відчути на своїй шкурі, що це таке комунізм. Але найбільше, що мене приємно вразило в Соловках, в північній Росії, це те, що там нас, українців, поважають більше, ніж ми самі себе у себе на батьківщині. Всюди, де ми проїжджали, де ми були, ми зустрічали людей, які захоплювалися героїзмом нашої нації, які дивувалися, які підтримували, які казали, що ми молодці. На Соловках у місцевого населення, яке там залишилось, там близько тисячі людей проживає, про українців залишились гарні спогади. Кажуть, що Тут, на місці катівні, вони були одним із найбільш дружнім народом. Вони підтримували один одного, допомагали. І от це змушує замислитись. Якщо дивитись на нашу історію, то справді ми, як ніхто, вміли і боронити свою землю, і воювати, і захищати.
То біль степів, колиска бентежних нестримних снів, їй ніч свої сльози лє, там молиться трава. Шуліка кружляє над нею све, прийди зі степом, з'єднай себе, стану в пригоді, сину, як не забув мене. Навпростець до своїх споконвічних доріг, де вогнем гартувалося серце. Будь таким, як ти є, і не зраджуй себе, вирушай, б'є життя через край. Вирушай, б'є життя через край. Вирушай, б'є життя через край.
Цей огонь був запалений у Холодному Яру, от, у храмі на честь святого праведного Петра Багатостраждального Калнишевського. От, і проїхав він через Україну по Хортиці Запорізької Січі, по Росії від границі, від кордону аж сюди. І тут ми від нього запалили лампадочку і поставили, от, в пам'ять жертвам репресій тоталітарного режиму. А цей вогонь волі повертається назад в Україну, назад в Холодний Яр, от, до свого храму, в якому він був запалений, на честь праведного Петра Багатостраждального. Ось ми вручаємо, повертаємо отаману.
Цей вогонь за 3 дні нашої подорожі ми довезли до Соловецького монастиря. Сьогодні ми запалили вогонь біля пам'ятної плити про всіх загиблих українців.
які загинули від тоталітарного режиму, в пам'ять про всіх людей, які були невинно убієнні цією системою. І зобов'язуємося цей вогонь волі повернути назад до Холодного Яру, і ще на вічне зберігання в храмі Петра Калнишевського не буде стояти, і кожен бажаючий може частинку цього вогню взяти і принести собі додому.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні.